Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Верховний суд задовольнив позов прокурора та зобов'язав Одеську міську раду взяти на облік греблю Хаджибейського лиману. Про значення цього рішення і чи воно змінить долю стратегічного для міста і області об'єкту говоримо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. З нами Валерій Матковський, екс-заступник голови Одеської обласної державної адміністрації, екс-віцемер Одеси, кандидат технічних наук. Пане Валерію, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Знаєте, є у нас, на жаль, в Одесі і в Одеській області такі теми, які ми обговорюємо впродовж, не знаю, навіть скількох років.
Кількох десятиліть, точно.
Кількох десятиліть, так? І кожні 4-5 років ми чуємо про те, що вже майже от кілька ще днів, тижнів, і гребля Хаджибейського лиману, вона просто зруйнується і нічого не можна буде вдіяти. Давайте почнімо з базового питання. Нагадаємо, чому гребля має таке велике значення для Одеси і для області.
Ну, дійсно, це об'єкт, який визиває дуже багато тривоги у любого міського голови, який би там не займав цю посаду. Багато років дійсно йде розмова про те, що там потрібно зробити реконструкцію. Колись її Сергій Рафаїлович Гриневецький розпочав від Клеверного моста, від траси Київ сюди в сторону якраз Лимана. От, і не закінчена ця була робота. Тому <clears throat> питання, пов'язане з безпекою тих людей, які проживають за дамбою, вона дійсно є. За ці десятиліття там стільки вже грошей закопано, що можна було б дійсно вже зробити один раз назавжди і забути.
Нову, я б сказала.
Да. І я коли вчора прочитав ту інформацію, з якою ви зараз нас ознайомили, да? От, то сам про себе сказав, що перше, якби мене запитали, що суд зобов'язав, я сказав би так, що суд виконав прохання міської влади. І для підтвердження своїх слів можу сказати те, що якщо ми повернемось за останні там 5-7 років, то можна побачити, скільки разів міська влада в обличчі міського голови говорила про те, що надо зробити, надо зробити, надо зробити.
Но це ж не територія міста.
От в мене, до речі, тут питання. Один з крайніх моментів, так би мовити, який пов'язаний з ремонтом Хаджибейської греблі, він був у 2018 році. Тоді на потреби цього об'єкту витратили 42 мільйони гривень. Буквально за 2 роки, у 2020 році, вже заговорили про те, що знову треба в неї вкладати гроші, а найкраще побудувати нову греблю. А от скажіть, будь ласка, коли ці гроші виділялися, коли вони вкладалися в ремонт і підтримку цього об'єкту, як це взагалі відбувалося юридично, якщо об'єкт був, ну так би мовити, безхозним?
А чому безхозний об'єкт?
На чиєму балансі він зараз знаходиться?
А хто його утримує до сьогоднішнього дня і до цього часу? У нас є облавтодор. Це територія Комінтерновського району. І як там кошти використовують, це вже не моє питання. Да? Але коли я був заступником губернатора, це була і моя якраз ділянка відповідальності. І я на той час, 12-13 роки, я тоді розумів, через як ідуть кошти, хто їх як використовує і хто утримує цю дорогу. На сьогоднішній день цю дорогу утримує наше обласне наше підприємство, яке за це відповідає. Це одне питання. А друге питання. На жаль, ми, <clears throat> коли бездумно тратимо гроші, мало хто за це відповідає потім, чому так сталося і чому так кошти були використані. Тому що я пам'ятаю ще зустрічі мене як чиновника, да, заступника міністра Молдови, коли ми це питання проговорювали, це все пов'язане з міжнародним коридором, який Європейський Союз затвердив, і ця дорога должна була йти через кілька країн аж до нашого Криму. А тепер будемо думати. Попереднім планом, то, що я тоді ще 10 років тому назад бачив, там є кілька дуже великих розв'язок, якраз пов'язаний Київський шлях, от, місто Одеса, розв'язки. Потратили гроші, а через там 3, 5, 10 років війна закінчиться зараз, а через 3-5 років, там 10 років, ми повернемося до цього питання, не ми, а влада повернеться до цього питання, звичайно, і будуть потрачені опять дуже великі кошти.
Тому я вважаю, що ті питання, які піднімав колись кілька разів міський голова і казав, ми би вкладували туди гроші, да, якби це була наша зона відповідальності. От. Сьогодні, ну, тоді би запитали міського голови, на які для цього були підстави, для того, щоб ви бюджетні кошти вкладали в те, що вам не належить. Зробили рішення суда, да? Навіть не на 90%, на 100% впевнений, що це було так. По-другому не могли зробити. Сьогодні появляється можливість міста фінансувати ці роботи. В час війни це дочасно.
Я хочу зараз повернутися саме до рішення суду і навести декілька тез. Так, протягом 3 років прокурори доводили в судовому порядку бездіяльність органів місцевого самоврядування щодо невзяття на облік вказаної дамби, яка по теперішній час є безхазяйним майном. Ось таке є формулювання. І далі цитата. «Дамба Хаджибейського лиману оберігає місто від затоплення водою та відіграє важливу роль для тисячі людей. А також понад 50 підприємств та організацій, які проживають та розташовані на прилеглій території площею 23 квадратних кілометри. Наявність законного власника є гарантією підтримання належного технічного стану дамби та проведення своєчасних ремонтних та протиаварійних робіт, зазначили у прокуратурі. Ну, враження таке, що, знаєте, що переконували міську раду впродовж як мінімум 3 років взяти цей об'єкт до себе на баланс, а там відмовлялися, але при цьому гроші на підтримку цього об'єкту виділяли. І отут в мене, ну, щось не стикується.
Я ще раз хочу сказати, що в ті 2 роки, коли я працював в обласній державній адміністрації, це була зона відповідальності обласних структур. Вони підтримували її і за нею відповідали. Дійсно, тоді постає питання до прокурора. А чому прокурор не притягнув до відповідальності за ці всі роки ті структури, які вкладували гроші в те, що їм не належить? Питання?
Риторичне питання.
Питання, да. То, що побудували румини дуже багато років тому назад, да, і нікого не запитували, під час війни, до речі, ця дамба була побудована і укріплена. І румунський канал, той, який до сих пор працює і дозволяє не затоплювати частину міста Одеси і так далі. Ще раз кажу, цю роботу давним-давно потрібно було зробити. От. Але робити її з оглядом на те, що місто розвивається, да? Становиться транспорту значно більше, чим було раніше. Зараз ніхто ж не відповість. Я ще раз кажу, це територія міжнародного транспортного коридору.
І держава Україна багато років тому назад давала свої пропозиції і давала зйомки всі, які потрібно для цього, для того, щоб розрахувати, як ця дорога повинна проходити і так далі. Більше того скажу, другий коридор у нас повинен був міжнародний виходити в районі Краснознаменки, який должен був повертати на Київ і далі цим шляхом. Тобто кілька міжнародних коридорів. Україна якраз була тою державою, через яку велике транспортне сполучення повинно було розвиватися. Тому ще раз кажу, укріпити, ну, я вже сказав, ніхто не порахує, скільки туди грошей там вже закопано і яку вони користь дали, мабуть, дали, якщо ця дамба стоїть. І порахувати, яку користь принесли ці гроші, ніхто сьогодні не порахує. Ну, будемо говорити, називати речі такими, як вони є. Але ну, сьогодні, якщо будувати, то потрібно будувати його таким чином, щоб заложити туди міцність і структуру таку, яка буде основою для будівництва, яке буде там через 5, через 10 років, розумієте? А зробити сьогодні на якийсь деякий час, ну, я не вважаю на сьогоднішній день, що гроші, які будуть туди витрачені, особливо в цей час. В час, коли сьогодні навіть заступник міністра каже, зв'язаний з електроенергією, вчорашня стаття, яка його була заява, що люди добрі, вам самим виживати в зимовий час.
Я розумію, але хочу тут зупинитися от на цих всіх моментах, бо вони складаються в єдиний пазл, який, на жаль, до речі, не складається. Щодо витрачених грошей, я пам'ятаю, що рік тому, в серпні 23-го року, Одеська міська рада виділяла 62 мільйони гривень на ремонт Хаджибейської греблі без аукціону. Переможцем тоді стала відома в Одесі і області компанія «Роздорстрой». А роботи мали закінчити до кінця 2024 року. Це була друга спроба віддати підряд цій компанії без аукціону. А ви слідкували за цією ситуацією? Чим вона закінчилася?
Ну, чим вона закінчилась, ми самі бачимо. Я можу сказати, що на протязі цих кілька років Тарпан, пам'ятаєте, ще теж займався цією дамбою ще в ті далекі роки 2000, ой, який це рік був, 2003, 2004, 2005 рік і так далі. От, якщо прослідкувати на протязі 20 років останніх, те, що я пам'ятаю, через рік, два, три це питання піднімалося, да? От, і вкладувалися туди величезні кошти. Якщо їх порахувати сьогодні, то я думаю, що там вже можна було б побудувати 3-4 полоси і забути за це.
Я ще раз звертаюся третій раз за час нашого спілкування, що якщо вкладувати сюди в цей об'єкт кошти, то їх нужно приймати до уваги те, що планується зробити там через якийсь промежуток часу. Ми же не ну, закінчиться війна, закінчиться по-любому, рано чи пізно. Держава буде вставати з колін, так? Звичайно, потреба в транспортному зв'язку, вона буде зростати з кожним роком. Якщо порахувати, скільки було там 20 років тому автомобілів, да? І скільки сьогодні, це, як кажуть, в Одесі дуже велика різниця. Звичайно, да. Так от сьогодні, як будуть будувати, це що? От кошти. Ніхто ж навіть не розуміє, які кошти. От. І в'язується сьогодні, опять же, з тою ж компанією «Ростдорстрой». Ну, дві компанії сьогодні в Одесі є дуже великих, які займаються цим будівництвом. Звичайно, на сьогоднішній день підробляти де-то в місті за якісь об'єкти невеликі, нікому це вже не цікаво. Тому беруться дуже великі об'єкти, де можна, ну, так сказати, задіяти ті сили, які ще є. Це одне питання. А друге питання: а хто сьогодні це буде робити? Якщо сьогодні охоронця вже знайти неможливо, то тому що всі людські сили сьогодні задіяні на фронті. Да? Тобто спеціалісти, які сьогодні знаходяться на фронті, а ми сьогодні піднімаємо таке питання, яке потребує людських сил занадто, надто, надто.
Ну добре, а ми зараз в такій ситуації тупіковій, я б сказала. З одного боку, нічого не робити не можна, вона руйнується. З іншого боку, ось є рішення суду щодо того, що має цей об'єкт вже стати на баланс Одеської міської ради, що начебто говорить про те, що тепер ті гроші, які витрачатимуться на цей об'єкт, то за них і за результат цих дій і витрати цих грошей вже буде конкретно з кого питати. Це дасть якийсь результат, на ваш погляд?
А коли витрачали кошти на цей об'єкт, якого не було на балансі, хто-то за це відповів? Я відповів на ваше питання?
Зараз ситуація зміниться?
Ні, не зміниться.
Як це відбуватиметься, на ваш погляд?
Ну, давайте так. Я не в пресі і коли працював, не бачив ні одного документа офіційного, який би стверджував, які роботи потрібно виконати по цій дамбі. Тобто предпроектної розробки на той час не було. Думаю і впевнений, що зараз його нема. Може, щось на коліні бистренько намалюють і скажуть, що в нас ось є. І ми виконуємо по цьому проекту ці роботи. Я вважаю, що Це об'єкт, м'яко кажучи, навіть не об'єкт обласного значення, державного значення. Це об'єкт державного значення. Ще раз кажу, тому що це магістраль, яка сьогодні поєднує і Румунію, і Молдову, і частину нашої держави з тої сторони з шляхом на Миколаїв, Херсон, Крим, Донбас з цієї ж сторони. Тому це державна траса і, звичайно, вона повинна бути в Укрдорі. Не вистачає коштів, тому от місцева влада і старається зробити щось на місцевому рівні. Але цих коштів в місті немає на сьогоднішній день. Там мільярди грошей, якщо це робити по-людськи, щоб це не повертатися туди років 50, то там дуже великі кошти, яких на сьогоднішній день в місті просто не існує. Друга сторона – це що потім міська влада буде звертатися сьогодні до Кабінету міністрів для того, щоб дайте гроші, а ми будемо через себе їх перелопатювати.
Дайте гроші.
Да? Навіщо це робити? Скажіть, це що, по-хазяйськи? Так хто-то вдома робить чи ні? Тому я вважаю, що перше, що потрібно, звичайно, висновок спеціалістів, які скажуть, для того, щоб дамба стояла і далі, потрібно зробити оці роботи. Я колись робив, повертаюся опять Тарпан, ми пам'ятаємо, ці роботи виконувались. Потім ще на протязі кількох років, хто там тільки не працював. А результат який? Ніякого, да? Ну, дорога на сьогоднішній день більш-менш, ну, нормальна. Там водії, які їздять, вони не скаржуться. Да, вона занадто вузька для того, щоб, ну, там був спокійний проїзд і не затримався весь транспорт, який сьогодні рухається в сторону Миколаєва і Херсона. А ми розуміємо, що сьогодні з-за кордону дуже багато допомоги якраз йде в сторону фронту і так далі. Це є питання. Но це ж не роботи, про які ми зараз говоримо, це роботи дадуть якийсь результат через кілька років. Розумієте? Ще раз хочу сказати, що тут потрібен державницький підхід і розуміти, що передбачено тим проектом коридору, ще раз повертаюсь до тої думки, яку я сказав, для того, щоб ці роботи, які зараз будуть виконуватись, були використані в майбутньому.
Ви, до речі, сказали про те, що хто це буде робити, проводити ці роботи, а головне розробляти дійсно план, який передбачає не тимчасові міри, а щось, що прослужить і зможе подбати про цей об'єкт там на роки вперед. Ви сказали, що дійсно це питання, бо це людський ресурс, це інтелектуальні якості, це досвід, які мають бути вкладені в цей проєкт. А якщо не в Одесі, не в Одеській області, в Україні є фахівці, які здатні це реалізувати?
Ну, звичайно, є.
Є.
Ну, звичайно. Ну, дивіться, ніхто ж навіть не розмовляв, мови ніякісь не велись, але взялися за дорогу Київ-Одеса і побудували, да? Були туди підтягнуті всі сили з усієї України, міжнародні структури працювали і так далі. Да? Десь зробили плохо, наприклад, в районі той ж Червоного Знам'янки, да? От, де спуск два рази там його латали, переробляли і так далі, і так далі. Но більша частина виручила, і сьогодні шлях водії і наші пасажири тільки кажуть спасіба і пам'ятають Кірпу, який це все колись, ну, його силами, його волею от, було це зроблено. Да? Тому, я думаю, і тут можна зробити. Питання тільки одне, що мене здивувало, що піднялося зараз це питання. Я на початку нашої бесіди сказав, що тут прокуратура давним-давно про цю мову веде, я ще пам'ятаю з тих десятиліть. Ну а на сьогоднішній день не тема нашої розмови сьогоднішньої, але я вважаю, що сьогодні ті кошти, які ще є сьогодні в міської влади, да, на рахунках, потрібно направити зовсім на друге. Для того, щоб ми спокійно могли перезимувати. Впереді дуже важка зима. І влада сьогодні говорить, що да, сьогодні ми якось стабілізували питання з електроенергією, якось, да? Ну, один-два прильота ще куди-небудь, да? І опять ми повернемося до тої ж ситуації, яка була. Якщо у нас було там 6 часов електроенергії нема, 2-3 часа є. Тобто це не інформація ж не придумана, ми в цій ситуації всі сьогодні знаходимося. Тому ще раз кажу, я вважаю, що сьогодні фахівці повинні сказати, да, потрібно сьогодні зробити це, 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 для того, щоб забезпечити безпеку людей, які проживають, і підприємства, які там вже не працюють зараз в тій якраз частині міста Одеси. Підприємства, ми знаємо, де чим сьогодні займаються, якщо вже все майже стоїть. Тому оце потрібно зробити, Остальне, всі кошти направити на те, щоб люди могли спокійно перезимувати і до весни.
Ну, я так розумію, що на загальному рівні ви все ж таки за те, щоб Хаджибейською дорогою і Хаджибейською греблею опікувалася держава, не місцева влада.
Міністерство однозначно. Це не об'єкт місцевого, тим більше значення на рівні міста Одеси. Якщо як там щось облавтодор робив, да, то можна розуміти, це підприємство обласного підпорядкування і одночасно получає кошти напряму з державної казни. Да? Тоді все зрозуміло. Зараз буде так, кошти будуть йти до області, область буде направляти до Одеси. Якщо буде цільове призначення, Кабмін може зробити так і виділити напрямую місту Одеси кошти, тоді буде проводитись тендер на виконання міською владою. Тому ті люди, які ну, працювали в системі фінансового забезпечення, от, вони розуміють, про що йде мова. От. Ще раз кажу, що повинно бути висновок, що потрібно зробити зараз, якщо це потрібно ще зробити. А може, це і не потрібно. Ми тільки кажемо, що це да, прорве, прорве, прорве. Ну, я вже сказав, я це чую з 13-го року. Пройшло вже 11, скільки? 13, ну, вже пройшло 11 років. Да.
Понад 10 років.
От. Нічого такого надзвичайного там не було. Да, можна говорити про те, що ніхто не застрахований від того, що може бути дуже сильна зима, що можуть бути якісь швидке таяння снігу, що набереться лиман і так далі, і так далі. Все це може бути, да? Ніхто від цього не застрахований. Но є, може, потрібно думати, як застрахувати життя людей, які буде, не дай Бог, буде дуже холодна зима, як ці люди будуть грітися і де вони будуть грітися. Тому я свою думку висказав і вважаю, що ще раз, що це не нагальне питання, яке потребує негайного вирішення на сьогоднішній день.
Ну, вважаю, що на цьому можемо поставити крапку. Мені здається, що всі нюанси обговорили, висновки зробили. Ну, будемо спостерігати за цією ситуацією і будемо намагатися вірити в те, що вона все ж таки буде розвиватися в позитивному ключі. Ну, принаймні, от я почула для себе варіант так цільового фінансування, яке потім дійсно має контролюватися. І знов-таки за умов розробленого проєкту фахівцями, які скажуть, що і за які гроші на сьогодні варто зробити, а чого, можливо, робити не варто.
Я вам дуже дякую за цей діалог, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі був Валерій Матковський, екс-заступник голови Одеської обласної державної адміністрації, екс-віцемер Одеси, кандидат технічних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.